Одразу після спалаху кору в Україні активно почали обговорювати і про більш небезпечне захворювання – про дифтерію. В нашому місті ситуація спокійна, випадків цієї інфекції не зареєстровано. Дифтерія, на відміну від кору, прогресує значно швидше. Через те, що ця хвороба може передаватися саме повітряно-крапельним шляхом, тому розповсюджується миттєво. Інкубаційний період від двох до десяти днів. Отже, перші симптоми хвороби з'являються після контакту з хворим вже дуже скоро. Ця інфекція призводить до тяжких наслідків, найчастішим з яких є смертність.
Дифтерія – це досить серйозне захворювання, яке може викликати ряд ускладнень, і якщо вчасно не надається допомога, то досить високий рівень смертності при цьому захворюванні. Тому на боротьбу з цим захворюванням проводиться ряд профілактичних закладів, заходів, одним з яких є, звичайно, вакцинація. Вона проводиться комплексно, вакцина комплексна, вона йде від дифтерії і правцю. Для дітей молодшого віку, для малюків, вона йде сюди, ще в комплекс включається коклюш.
Якщо говорити про дитяче населення нашого міста, то вакцинація проводиться згідно графіку і жорстко контролюється. Щодо дорослого населення, то тут ситуація дещо інша. Ревакцинацію для цієї категорії потрібно проводити кожні десять років, щоб був імунітет від дифтерії. Але, як зазначив Микола Васькевич, плани щеплень за ці роки не виконувалися у зв'язку з відмовою людей від вакцинацій.
Через те, що останні, скажімо, може років десять і більше, коли, пам'ятаєте, була вакцинація по краснухі, там були деякі смертельні випадки, і фактично була зірвана ця кампанія. Після того ставлення дорослого населення до щеплень стало, скажімо, не зовсім задовільним, і рівень імунізації серед населення України, скажімо так, зменшилося, що призвело тепер до виникнення спалахів на дифтерію. В нашому місті поки що не було ближчим часом зареєстровано цих випадків, але щепленість проти дифтерії правцю у нас невисока. Масова імунізація проводилася в дев'яносто п'ятому — дев'яносто сьомому роках, потім дві тисячі п'ятий — дві тисячі сьомий роки, і тепер мала проводитися дві тисячі п'ятнадцятий — сімнадцятий роки. На це заходи в нас було закуплено достатня кількість вакцин, вони зараз у нас є в достатній кількості.
Але на сьогодні ситуація щодо щеплень від дифтерії серед дорослого населення змінилася. Для порівняння, восени минулого року було щеплено понад ста осіб, і от тільки за січень дві тисячі вісімнадцятого року вже вакцинували вісімдесят вісім коростенців.
Тобто люди зрозуміли, що Захист від серйозних всіх захворювань – це вакцинація. Вакцин у нас зараз є на вісімнадцятий рік в достатній кількості. Ми можемо щеплювати людей практично в необмеженій кількості. Тому я закликаю всіх коростенців, доросле населення в першу чергу. Щеплення будуть проводитися в чотирнадцятому кабінеті дитячої поліклініки, як дорослим, так і дітям, а також на філії поліклініки по вулиці Кірова, шістдесят шість.
Щеплення від дифтерії є безкоштовним. Якщо ви вирішили убезпечити себе від цього захворювання, вам потрібно звернутися до вашого сімейного лікаря.